Так, ну ось до фіналу підходить наш, наші мандри. Це чотири дні інтенсивного такого походу, інтенсивного цей. І зараз, е, так якби на цьому, в, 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 в цьому поході крайня крапка, крайня точка, на яку ми йдемо встановлювати ще й табличку, правильно? А тут... Я! <laughs> А ну покажи тут зразу цей. От є табличка.
Так, ми сьогодні нарешті закінчимо добру нашу справу. Ми дослідили. Ось буде така штучка у нас стояти.
Ого. Ну, в принципі, заради цього ми і відправляємося туди.
Так, ради цього.
<clears throat> Бо там вже місце досліджене. Можете подивитися в попередніх відео. У мене ж на каналі це все є. Йдемо ми налегке, як то кажуть. От минулий раз, коли ми були, тут не було цього. То хтось береги розніс, щоб проїжджати. Ну і води суттєво менше. Так, перешкода, яку потрібно подолати.
Cold? Oh, warm water.
О!
Вода тепла сьогодні, десь градусів дванадцять, п'ятнадцять.
О! Нормально, нормально. О! Рибка, рибка, обережно. Але вода дійсно тепла.
Тебе вже бігти.
Палички ви не взяли, ото треба було палки взяти.
Ну. Що, Джон?
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, <laughs> ще чуть-чуть.
Фільмуй, фільмуй, Славік.
Все? О, все, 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 все.
Пава.
А яйця були.
Ау, Ахтун.
Один факт. До речі, він був. Він йшов, йшов, не біг.
І потім вип'ємо десь там. Метрів двісті.
Ні, ну слухай, а так би. Ні, назад. Ти так дивишся вглуб.
Куди? Куди?
Та-та-та. А отак. О! Давай, давай.
Девід Копперфільд показує своє мистецтво. Пам-пам-парам, парам, пам-пам-пам-парам. <laughs> Ну, я вклонився, та, молодець. <laughs> Так, ну тут дорожка протоптана, надіюсь, що до самої вершини. О, і тут колабаня треба обійти.
Ну то перескочити, вон там і перехід є.
Ну що, з Богом рушаймо. Євген, не відставайте, будь ласка. Славік, а ну розкажи про це джерело.
Це дуже гарне джерело. Хоча люди на нього як дивляться, вони чогось зразу не хочуть його пити.
Ну, та судячи по кольору.
Так, але це природнє лікувальне джерело.
То як солярка.
Тут воно якийсь має запах, дуже схожий на нафтусю.
Ага.
Але хто був на Закарпатті, перед Міжгір'ям, дуже схожа вода. Але,
Але тут безкоштовно абсолютно.
Та, та.
ну, що безкоштовно, то так, але багато хто.
Це я так, це впало дерево і відкрилося це, чи то воно з-під дерева текло?
Ну, з-під дерева так витікало, я так можливо. Товариш показав це джерело. Ну і по запаху, камера, напевно, не передає такий запах, <laughs> але, але насправді, от видно, як вона очищується вже, от впадає світлі.
Ні, звісно, ні.
Потрошки, потрошки.
Так, так.
Будемо вертатися, ми бо...
Ну воно сіркою тут чути дуже.
Ну так, з сіркою і такими тухленькими яєчками.
Ну, та, ну.
<laughs> Але будемо повертатися, обов'язково скуштуємо.
Кожен спробує.
Так.
Та, тут навіть от є. Тут минулого разу вроді би стаканчик був.
Ну, хтось забрав, лишили баночку.
Так, так. Ну, направду, направду я би не ризикнув то пити. Вон тільки що як ото вийшло. От бачите, воно б'є з цього. Чорна-чорна вона така.
Вже подарив вже воду.
Ну, нафта, напевно.
Йому легше нести буде.
А ні, видно, дивися, дійсно видно, як воно.
Очищується?
Ні, як б'є звітом.
Холодненько всі розб'ємо ту бутилочку.
Тільки через то.
А десь за хвилини три-чотири. Е...
Да? Да?
Рвота.
Так, таке буде.
Фо vier Minuten.
Ти маєш воду? Питну? То вода питна в тебе?
А, то то той, на кабанів. Я щось думав, то печатка.
Так, так, так.
То питна вода чи набрана з цього?
З того багна.
А.
Вітя, нормальна вода, холодна.
А, та ну.
Головне.
Потерплю.
Ну, ну, та не бій, не бій, ти попробуй.
Блін, ще ти мене хочеш отравити.
Та файна вода.
Вона холодна, що добре.
Ну,
Славік мстить.
Ти головне зараз не пробуй вкус. А як вип'єш вже, потім почувствуєш.
Ні, до речі, прикольно, реально.
вона таки має трошки пленку трошки таку, але на зубах, але вона.
Досконально. А так би не подумав, що з тої параші, з каналізації.
Та таке воно.
Ні, ну я чув, що просто каналізацію колись.
А, йди, а, а, я поняв, не буду говорити.
То вроді скалу щось тут труба йшла колись, да? Тут з долини. Каналізацію, просто не докопали.
А де ти, як, де ти набрав?
Та посередині тако черпаєш, от.
Так?
Ну а де?
Нічого собі, воно ж темне.
Та тако на дні.
<laughs>
Та тако проведи хоч наперед вище.
Женя, ввечері побачиш, як тобі.
Так акуратненько, щоб не злутати.
Ми, в принципі, ми не звикші до
Отак?
Ні, ні, тако ні, просто донишком поводи по
цього, але.
Я, я то ризикнув, але теж дуже пити хочу просто.
воді, щоб не. Ні, ні, донишком бутилки. Отак поводи на краї, що воно розсунулось, бачиш?
Ага.
І все, і набрав.
На вигляд вона така не дуже апетитна.
А хочеш пити, ти не таке будеш пити.
А ми воду взяли, в принципі.
Куди я йду?
Чин-чин. То то грибні місця тут рахуються, да, Славік?
Які вони?
Ух ти! Який бук. Грубезний.
Все вже болить і все тому подібне. Слухай, в загальному скільки десь ми кілометрів подолали?
Сьогодні зараз?
Ну, в загальному, в загальному за ці дні.
сім, сім, три, три,
Ні, пішком, що ми йшли по цьому. Ми менше. А ні, там сім, та.
сім туди, сім туди, чотирнадцять, там два, два,
Та, сім. Чотири.
шістнадцять, грубо кажучи, чотирнадцять плюс чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, сьогодні буде ще десь п'ять, п'ять, двадцять вісім кілометрів, так, для референції.
Та. Та. Все вгору, все вгору і цей. Ось такі. Ну, ну взагалі-то вийшло дуже-дуже класно, дуже казково. Наприклад, всі задоволені, всі помучені, страшно помучені, але всі задоволені.
Причому всі три, всі три локації, всі три абсолютно різні.
Та.
Височенні гори з камінням, вирубки, спалені ліси, а тут суто карпатські краєвиди з потічками, з річками, узкі підйомами, да.
З кропивою. <laughs> Але теж, ну, є в тому певна романтика. Як би там не було, вже втомлений, вже в цей ледве тянеш ноги, такі і пити інколи хочеться, але пити теж от небезпечно пити під час.
Багато, так.
Багато не можна, там чуть-чуть чисто, щоб цей. Бо просто ноги набухають, через то потім важко йти. Ну, ми цієї помилки якраз і дотримуємося, <laughs> що п'ємо воду. Ось так, ну зимою трошки, мені здається, було легше йти. Хоча був мінус в тому, що було листя. Було листя, ми йшли, то там нога, ноги провалювалися, знаєш, пам'ятаєш, що було важко трошки йти в цьому плані.
Так.
Зараз ми що пройшли, ми навіть, напевно, половину дороги ще не пройшли. Та ні.
Відсотків п'ятнадцять, може двадцять.
Та, ми відсотків п'ятнадцять пройшли. Ну ті хлопці молоді поперли вперед, їм легше. Ну що ж, в загальному досить, досить нормально. Сьогодні ми що, встановляємо табличку. Ну це по ходу ми ще покажемо.
Табличку на місці падіння. То вже завершення роботи трьохрічної на тому місці.
Так. У мене, мене тут, це взагалі, це четвертий, четвертий раз я туди йду. Четвертий раз тоді ми що з телебаченням. Перший раз ми були цей, другий раз ми були з телебаченням, а третій раз це я був з товаришем. З товаришем ми прийшли, ну ми йшли зовсім за іншим, правда.
Але тут такі місця, що всюди є краї.
Те, те,
То окрема тема взагалі, але їх тут багато є.
те. Ну, край... Якщо е, розібрати Карпати, тут взагалі дуже-дуже багато краївок. Взагалі дуже багато краївок. О. Так що так, друзі, тримайте за нас кулаки, щоб ми дійшли до верху, ну ми дійдемо однозначно там.
Наш колега теж змучений, але ще йде вперед.
Та. Він вже завтра їде додому.
Have you power?
Oh, a little bit.
Little bit.
<laughs> A little bit.
Сили ще трохи є, каже.
Та, та, ще трошки є. Ну, ну ми дійдемо однозначно.
Дійдемо. Але він попався через... Там все чорні сигнали було, не так, на горбі.
Ага.
І один сигнал кольоровий тільки. Бо там на позиції ще попало, там якісь кришки, бляха, якесь желізо, колючка там є. Може там чи кухня була, чи якесь там сміття було.
Ну, так, ну кажу, десь, коротше, на цьому хребті, якщо вийти від літака, кілометр вправо, там була така полянка, і років десять-п'ятнадцять назад дві лопасті алюмінію стояли так зроблені на хрест.
А де вони?
Так, я ходив
Може там могила є?
раз, шукали цей літак. І якщо, ну, де ми лишили машину, літак, виходить, прямо. А я пішов триста-чотириста метрів вправо, по зрубі, так туди.
Не перепутай, там якесь одне з багна.
І звичайний був сигнал, і попались, е, ну, тобто біля, також біля бліндажа мадярського, дві тяги е, хвостовика. Тобто, де передні крила літака, задні маленькі, і вони були такі стійкі опори, такі, такі як на медвежику, як Рештун в музей приніс, так, отака одна. І вони були майже в такій фарбі, і якесь таке віконце було алюмінієве. Ну, це було за чотириста метрів від літака, і це явно було сховано, що воно просто лежало дві тяги.
Хтось приховав.
Хтось сховав, але це якісь солдати швидше за все, бо це в десяти метрах від бліндажа було.
Але можливо, що пілоти такі поховані там.
Де ти кажеш, були хрести зроблені, хрест зроблений з лопастей.
Ну так, але то все ж таки теж е, п'ятсот метрів від літака справа по хребту.
Ну, могли занести, віднести, там, поховати. А могили візуально видно?
Нічого не видно взагалі. Ну так казали, що були так навхрест, отак складені дві лопасті.
Не видно, так? Да?
І цей той дядько, який помер давно, розказував мені, що він одну лопасть десь звідти тягнув, десь так він її сховав там аж на хребті, під якийсь старий виверт чи корінь, щось таке.
І вона ще там лежить.
Ну, цілком можливо. Я ходив шукати, але це так то кажу.
Така історія дуже, знаєш, актуальна, бо скільки ходиш в Карпати, гуцули весь час, щось десь приховали, якийсь щиток приладів, і він забув то місце, діду помер, ніхто не знає, але ту легенду знають всі.
Ну. Так, так. Ну і була легенда, що от де на горі мадярські позиції, так? Вниз сорокап'ятиградусний спуск туди. От вниз, так, по ту сторону, метрів двісті-триста вниз туди, того спуску, і казали, що там валялося колесо від літака.
На ту сторону.
Що солдати, можливо, в той ще час воєнний, собі вон давай подивимося, як воно буде котитися, і туди його вниз
Можливо. Перетягнули.
Кинули.
спустили. Але там ніхто не ходить, тому що, ну, бачив, який там спуск.
Туди спуститись, піднятись пробуємо.
Ну, а тут не сто метрів, метрів триста казали вниз туди, в ту стіну спуститись.
Хіба
Вчора два гудзики знайшли. Один Viktor, другий я.
мадярський.
Так. Але такі заржавілі. Там нічого, в принципі,
Ну що, хлопці, давайте йдемо.
Давайте потроху збираємось. сто meters. My friend.
Вон там он літак, вон. Вон там.
А на ті камені тоді не підемо, підемо так.
Ні, ми собі отако йдемо вниз, зараз спускаємося. Вниз спускаємося і цей. О, отако собі йдемо.
Так, тут можна, можна відлити і спокійно йти.
Come, come, come. Yeah. Beautiful. Просто для чого нам на ту гору дертися? Там ж нічого такого цей. Такі ж самі каміння. А ми чуть-чуть отут зрізали і, і зрізаємо сюди.
Так. Now we go only down.
Okay. That's okay.
Okay, yeah.
Але хрест.
На яйку там от.
І вони чомусь мали всі висоту дев'ятсот метрів. Не знаю, чому так літали, може попід ці, попід хмари, щоб їх не, не бачили чи як.
М.
І, скоріш за все, вони через непогоду тут розбилися.
М.
Place it here now.
М.
То він. Гунтрам Хехт.
О, тіло. Здесь.
Ну, ви ж робили фото.
Гунтрам.
Хехт.
Хет.
Хехт.
Хехт.
Гунтрам. What is the full name of him? Look. Can you read?
Guntram Heinrich
Хлопаки, ви молодці, ви то каміння натягли стільки.
Гунтрам
Guntram Heinrich Hechtel.
Хенріх Хехт.
Heinrich Hechtel.
Хехтл.
Unteroffizier?
Унтерофіцер.
Unteroffizier in einer Kampfstaffel.
Three March of... Oh, three March.
То той пілот, що загинув в день народження тут.
Ну, він, певно, вряд ли був пілотом, тому що він офіцер, був лейтенант. А, а, а Льоша казав, що
Ну, яка різниця? А от його похоронка, бачиш? Все, знімай, знімай, бо дискомфортно.
<laughs> Динозавр ото є такий.
І, трав... і, і річка з ржавчиною. А може там танк де? Або.
Gila, do you want to drink this water? This is with, with iron. Very well, with iron.
Взяв, пішов, скаламутив, ну. Гляньте на нього.
Хотіли попити, не вийшло.
Ну. Ось і фінал. Ось і фінал. <clears throat> Ну там машини вже стоять. Нам залишилося тільки форсувати річку. І все. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Я надію, що вам сподобалось відео. Ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал. Ну і також копійочкою допомогти, допомогти Збройним силам. Ось так. Я думаю, що буде ще продовження. <clears throat> Все. Тоді бувайте здорові. Нехай вам щастить. Нехай вас ракети оминають і кулі оминають. І слава Україні! Героям слава! Бувайте здорові!